Вітаю вас, шанувальники рунічної магії. Нарешті я примусив себе відзняти вебінар, який я хотів відзняти, ще майже рік назад. Ці вебінари по циклу промов Сігрідіви, і я їх назвав як цикл вебінарів «Тріади рунічних відповідностей та їх трактування». Чому відповідностей, це ми по ходу розберемося, і ви зрозумієте, переглянувши повне відео. Нагадаю, ті, хто дивляться зараз початок, це промо частина або фрагмент, а повна частина буде за посиланням на Патреоні. Цей вебінар можна буде, повний вебінар можна буде придбати. І він буде також доступний учням, які підписані на певний пакет. Тож, початочок, щоб вас подражнити, ми почнемо вже зараз. Тому, шановні шанувальники рунічної магії, давайте я вас почну дражнити. Перший вебінар «Руни перемоги». Ми розберемо відповідно руни перемоги і будемо <coughs> надалі розбирати наступні руни, тріади об'єднані і в цікавому такому глибинному розбору цієї комбінації рун. І чому саме така комбінація, ми про це будемо говорити на всіх вебінарах. На цьому ми поговоримо про руни перемоги. І я їх назвав здійснення досягнення. І це не просто здійснення досягнення, це реально досягнення перемоги, і ті, хто бажають досягти перемоги, вони можуть використовувати їх. Річ у тому, що на просторах інтернету я чув різні трактування, з чимсь згодний, з чимсь не згодний. То вже таке, знаєте, я даю свою версію, і в цій версії буду намагатися розкрити всі свої дослідження, які були зроблені на протязі, досить тривалого часу. Я їх досліджував, да і зараз можна досліджувати їх, досліджувати. Не хочу казати терміни, просто це мої дослідження, і я готовий ними ділитися. Почнемо Що ж буде на цьому вебінарі? Ну, по-перше, ми розберемо тлумачення вірша про руни перемоги старшої Еди промови Сігрідію. Руни перемоги, як прагнеш до неї, виріж їх на мечі рукояті і двічі поміть іменем Тюра. Тому ми про це поговоримо, і це буде основна ознайомча частина, доступна в загальному доступі. А вже руни, які ми бачимо на Іґґдраксіль аналіз, це вже буде доступне за платою. Ті, хто побажають підтримати мене, щоб я міг і надалі знімати цікаві вебінари. Також дія або реалізація дії та де застосовувати, тобто ми будемо розбирати дія або реалізація, тобто порівнювати і розбирати з вами, де є сама дія, де є реалізація дії, тому що це різні речі. Тому сама дія, запуск дії або реалізація цієї дії, ну, з певним відтермінуванням в часі, або як працювати з самим розумінням часу. І річ у тому, що якщо проаналізувати, то ці руни напряму зв'язані з аспектами часу. Ну і де застосовувати, це ми поговоримо, щоб було розуміння, як вони працюють, це теж дуже важливо. Діагностика на руни перемоги. Тобто перед тим, як от ми спланували, де застосовувати, як ми бажаємо реалізувати, але зробити діагностику на ці ж самі руни, які ми будемо застосовувати, це теж дуже цікава річ стосовно діагностики, мантики або праця безпосередньо самими рунами на розкладі руни перемоги. Тобто я, по суті, діагностику на руни в одному з слайдів покажу, як, на мій погляд, можна робити розклад. Тобто у вас буде певний розклад на рун перемоги, я поясню, як він працює. Ну, відповідно, магія рунами перемоги. Це не просто де застосовувати, а глибинне таке розуміння самого процесу. Це теж дуже цікавий такий розділ, підготував я слайд. І нарешті побудова рунічного ставу з рун перемоги. Я наведу декілька прикладів побудови з трьох рун, рун перемоги, побудову рунічних ставів і дам приклади, і дам деякі пояснення, як вони можуть спрацювати, де спрацювати, яким чином, що так, що не так. Ви вже самі виберете, який саме став з рун перемоги вам потрібен буде для ваших цілей. Тому вебінар буде цікавим. Я не ставлю формат. Я не знаю, скільки це часу займе. Я просто буду розповідати і буду мати, ну, таку намагання таке, щоб це було цікаво насамперед і пізнавально для тих, хто цікавиться рунічною магією і саме рунами перемоги, де їх застосувати і тому подібне. Тому почнемо, так? Десь так. Ну, звичайно, я хвилююся, але як вам, я завжди хвилююся, тому що передати знання – це певні витрати енергії і намагання зробити це якнайкраще і, знаєте, як нічого не забути від того, що я хотів би розповісти, і взагалі на камеру це воно, хто ще ніколи не знімався на камеру, він не зрозуміє, а ті, хто знімається, ставлять камеру і щось розповідають, вони завжди трохи, трохи бентежаться. Ну, десь так. Але нічого, ми почнемо і далі воно війду в такий раж <laughs> і буде все гаразд. Так, це не цей слайд. Ось цей слайд. Я вивів тлумачення вірша про руни перемоги і хочу трошки його дати певне тлумачення, щоб було зрозуміло, який підтекст або яке розуміння, ну, звісно, суб'єктивне, тобто моє бачення. Вірш, цитата, я витягнув його з контексту, ви можете дослідити, там не так багато сказано про руни, але вони даються як саме зображення рун немає, але вони натякаються, як вони мають бути. Ну, ми дослідимо, чому це так. Руни перемоги, як прагнеш до неї. І тут, дивіться, давайте прочитаю весь вірш. Руни перемоги, як прагнеш до неї, виріж їх на мечі рукояті і двічі поміть іменем Тюра. І тут починаємо трактування. Руни перемоги, як прагнеш до неї. Руни перемоги працюють тільки тоді, коли людина прагне до самої перемоги. І маємо зрозуміти, що ми маємо на увазі, коли говоримо перемогти. Перемогти – це коли людина ставить певну ціль, певне досягнення, щось звершити, тобто звершення.
І це можна сказати, що це руни звершення. Тобто ми ставимо ціль, йдемо до цієї цілі, ми хочемо до цієї цілі, цю ціль досягти, і у кожного вона має бути своя. Тобто нема певних якихось, знаєте, оце є перемога, а це не є перемога. Ці відзначники самої перемоги визначає сама людина. Тобто, що ти хочеш досягти, яке твоє досягнення, що ти хочеш реалізувати, яка твоя ціль, яка твоя мета. І коли ти реалізуєш ту чи іншу мету, ціль чи певну дію, ти кажеш, я переміг. Тобто ти стаєш переможним. І саме головне, людина, яка йде до перемоги і бере для використання рун перемоги, щоб досягти мети, щоб перемогти, вона має прагнути цього. Тобто, якщо людина уже наперед каже, та в мене нічого не вийде, чи в неї сумніви, що щось вийде, це не є прагнення. Прагнення до неї, тобто до перемоги, так? Це насамперед, це чітке розуміння, що ти переможеш любою ціною. Тобто ти маєш бути впевнений. Тому руни перемоги ми використовуємо тільки тоді, коли ми прагнемо до перемоги, коли ми бажаємо цього. Це така мета, що ми готові йти на пролом, що ми готові йти, використовувати любі засоби, аби тільки досягти. Це є наша ціль. Так, безумовно, у людини можуть, йдучи до перемоги, можуть виникати певні сумніви, якісь негаразди, перепони і тому подібне, але прагнення, воно має бути: я все одно здолаю, я все одно маю перемогти. І порада Сігрідів, яка? Якщо прагнеш до неї, виріж їх на мечі рукояті. Я тут хочу зупинитися, тому що українська розділяє через букву І, літеру І, вона розділяє другу частину. Зупинимося на цій частині. Виріж їх на мечі рукояті. Тобто, дивіться, якщо ми уявимо меч, то ми зрозуміємо, що на рукояті, вирізати на рукояті руни перемоги. Так? Меч – це є символ чого? Думки. Тобто людина має в своїй думці, як меч, як повітря, символ, да? Тримати це.
Тобто прагнення це тримати, тримати свою ціль, тримати своє бачення до перемоги. А рукоять – це основа. Тобто ти можеш махатися мечем скільки завгодно, але на рукояті ти стримуєш цю перемогу, ти її береш і тримаєш в руці. Тобто виріж на мечі рукояті. Рукоять як основа, те, за що ти тримаєш, те, на що ти базуєшся, те, що в тебе саме головне. Ти їх зжимаєш в кулаці, як би тобі не було, як би ти собі не прорубав, якщо брати такий символізм битви, перемога вона не може бути легкою. Ну, в когось може і легка, в когось все одно йде якісь здолання, особливо ми говоримо насамперед не про реальність битви, а про битву самим собою. Тобто ти долаєш певну косність, ти долаєш певні свої сумніви, ти долаєш певні негаразди, перепони, не тільки свої, але й можуть бути і зовнішні якісь перепони. Перемога легко не дається. Ну, зазвичай легко не дається. Хто каже, що йому перемога далась легше, то оберніться навколо і подивіться, можливо, ви не заплатили ту ціну, щоб досягти перемогу, і вам треба буде не просто досягти цієї перемоги. От ви легко досягли, молодці, дуже добре, але відстояти, захистити – це є перемога, а не просто досягти. От досягти цілі, але ти не відстояв, не закріпив свою перемогу, і ця перемога може бути відібрана. Тому база або основа думки, меч як символ думки, гостроти розуму, а рукоять – це як основа. Основа всієї думки – це прагнення, розумієте? Прагнення перемоги. І наступні. І двічі поміть іменем Тюра. Двічі. Чому двічі? Ми можемо тут розвити цілу філософію, нам ніхто не скаже, але давайте трохи подумаємо. Двічі поміть. Тобто ми можемо на одній частині і на другій частині. Але я вважаю, що руна Тюра, вона мітиться подвійна, будемо казати, як перевернута і пряма. Знаєте, стрілочка вверх і стрілочка вниз. Чому? Тому що ми згадуємо, наприклад, певні фрази «слово», а це теж є символ меча. Слово – це є меч, обоюдо гострий. Це ми читаємо в магічній книзі Біблії, яку перекрутили християни. До чого вона до рунічної магії? Це мудрість. Тому обоюдогострий меч – це з одної і з другої сторони, а він може мати ще дві сторони. Тобто ця На рукояті ця думка, вона може тебе і вразити, вона може тебе загубити, якщо ти не будеш її міцно тримати. Поміть іменем Тюра. Чому іменем Тюра? Згадаємо, Тюр – це Бог, який символізує міцність слова даного. Тобто це той, хто тримає своє слово. Тобто, якщо ти тримаєш своє слово, згадуємо міф, як Тюр полонив Ферніра, але ми пам'ятаємо, що Фернір довіряв Тюрові, і Тюр як залог поклав свою руку Ферніру, і боги його зв'язали, так, до Рагнарьока, коли він потім звільниться. Але коли його зв'язували, Тюр дав залог свою руку, тобто він стримав своє слово. Розумієте? Як би там не було, але він стримав своє слово, він віддав завдаток Ферніру за те, щоб його полонили, зв'язали. Тут подвійний момент. Маємо зрозуміти, що Тюр, який наладив контакт з Ферніром, який мав пряме відношення, і Фернір Вовк довіряв Тюру, розумієте? І Тюр теж, бо цей контакт з Вовком, він міг бути тільки взаємним. Дивіться, двічі поміть, двічі поміть, розумієте? Цей зв'язок, і тут зрада Вовка, так, Ферніра, і яке було Тюру розочарування, як він відчував. Але він пішов на те, щоб спасти до часу, зупинити загибель світів, загибель богів, це по міфології. Для чого? Для того, щоб дати життя. Життя з'явилося, щоб була перемога. Що таке перемога? Перемога завжди має дві сторони. Є перемога тих, хто прагнув до неї і здобув цю перемогу, але є і переможені, є і жертви, є і понесені певні наслідки цієї перемоги. Ось в чому річ. І ці наслідки або понесені втрати цій перемозі, що вони нам кажуть? Що перемога чистою такою, вона не буває. Вона має дві сторони, дві цілі. Розумієте? Тому двічі поміть іменем Тюра, або кажуть, поміть чим? Двічі поміть іменем, не просто руну намалювати іменем Тюра, як деякі малюють на мечі, подвійну руну подвійну руну Тайвас, бо покровителем є руни Тайвас Тюр, ну, зазвичай, як досягнення цілі, так. Але тут не говориться про Тайвас, тут не говориться взагалі про якусь руну. Ми далі будемо з вами про це розбиратися і брати за основу, допускати певні такі моменти, що таке руни перемоги, які руни старшого футарку скандинавських рун входять до цього розуміння. Але тут говориться іменем Тюра. Розумієте? Ім'я Тюра – це було законом, його слово. Його слово, я хочу зауважити, його ім'я було настільки чистим, що якщо він сказав слово, дав слово, дав обіцянку, то так воно буде. І дивіться, подвійний такий момент. Він стримав слово перед Ферніром, віддавши свою руку завдаток, так? Він відкусив руку Тюра. І тут же він стримав слово перед богами. І там, і там. Тобто його ім'я не постраждало. Його ім'я є символ чого? Це твердість обіцянки, твердість слова. Якщо ти обіцяв, то ти маєш досягти. Тому висновок дуже, дуже, дуже простий, якщо ми поглибимось і розтлумачимо вірш Руни Перемоги. Саме головне, руни перемоги, якщо прагнеш до неї, виріж своїй думці, хай це буде основу цього. Але коли ти для себе це закарбував, то поміть іменем Тюра, дай слово, що ти переможеш собі насамперед і тим, заради кого це ти робиш, або завдяки чому ти робиш. Тобто це вже, знаєте, тримай слово, щоб не було такого, що тут я дав слово, ну мене не виходить, я не переміг, а тут же слово своє забрав. Ні, поміть іменем Тюра. Якщо ти хочеш перемогти, то ти маєш мати в собі думку перемогти і бути чесним. Тобто твоє ім'я має бути як людини честі, людини, яка дала обіцянку і має це зробити, хоча б собі. Тобто, якщо ти собі пообіцяв, а я це досягну, розумієте? Не будемо ставити терміни, але я це зроблю, я це досягну, то тоді руни перемоги працюють. Оце таке моє розуміння, таке моє бачення. Тому вже коли так вникаєш в сам вірш, промов Сігрідіви, то про себе думаєш, дійсно, досягти перемоги – це не просто намалював і досяг там перемоги, руни тобі допоможуть. Ні, руни – це є ніщо інакше, як нагадування, що це ти прагнеш до перемоги, що ти маєш цю думку в основі своїй перемогти, і ти дав собі слово перемогти, як Тюр. Тобто підписався під іменем Тюра як символом, як архетипом, який тримає своє слово. Інакше не треба тоді і брати руни перемоги. Не треба нічого з ними робити, якщо ти не прагнеш до перемоги, якщо це не є твоєю єдиною ціллю і бажанням. І ти дав собі слово, тому заради самого себе, собі самому і виконай це слово. Ми можемо далі говорити про певний символізм того ж Вовка Фенріра, і говорити про Тюра. Ми можемо також давати певні асоціації або символізм самому мечі, суть рукояті, для чого, які і тому подібне. Це вже я залишу вам на додаткові асоціації, додатковий символізм, який ви забажаєте долучити до цього тексту. Основні моменти свого розуміння я вам виклав, розповів. Рухаємося далі. А далі я переходжу до цікавих моментів. Я так трошки подразнюсь. Дивіться. Це ми будемо розбирати руни, які ми бачимо на Іґґдрасіль. Будемо робити аналіз. Але це вже буде продовження на Патреоні. Тому, кому цікаво продовжити, кому цікаво почути, дізнатися тлумачення і розуміння рун, тому прошу, переходьте на Patreon. В описі під цим відео ви отримаєте пряме посилання на саме відео, повне відео на Патреоні. Ви зможете його придбати окремо і насолодитися тими знаннями і тими підказками, і тим розумінням, яке я пропоную. Тобто тріади рунічних відповідностей та їх трактування руни перемоги. На цьому ознайомчий фрагмент закінчено. Ласкаво прошу на Patreon, підтримуйте мене купівлею повного відео і насолоджуйтесь. Що вам ще можна запропонувати?